З учорашнього дня, 19 жовтня, шириться інформація про те, що білоруський диктатор Олександр Лукашенко вступив в переговори з лідерами іноземних держав про своє майбутнє, майбутнє Білорусі, про можливість переговорів з Путіним, про гарантії, які стосуються безпеки, про ядерну зброю і так далі. Трошки розкажу вам, що таке осінь в Білорусі, особливо коли святкуються дожинки. Дожинки – це в Україні, особливо на Поліссях, відоме під назвою обжинки. Це коли в населеному пункті, в районі, в області завершуються жнива, серед поля залишається чуб, зав'язаний стрічкою, чи жита, чи ячменю, чи пшениці. Ну, зараз можна було би і ріпак, і кукурузу, і соняшник зав'язати в такий чуб, який залишається на полі. Ну і, відповідно, село святкує. Святкують і в будинку культури, святкують і на полі, на тракторному парку. Тобто село гуляє, святкує свято збору урожаю, завершення збору урожаю. Хоча ми чудово знаємо, що зараз кукурузу можуть збирати і в січні, і в грудні, коли є ще морози, коли твердо на полі, коли вона суха і так далі. Тобто село живе, і селянин живе, і фермер живе за своїми законами, які дуже щільно прив'язані до історії, до погодних умов, до того, що диктує матінка земля. Ну, зрозуміло, що в радянські часи цьому придавався особливо партійно-комуністичний присмак. Це збережено в Білорусі, і на дожинках зазвичай диктатор Лукашенко обирає для себе об'єкт, районний центр, куди він їде святкувати разом із місцевою владою день завершення боротьби, битви, як завгодно це називайте, за урожай. І, власне, в цьому році так само Лукашенко обрав собі цей об'єкт. Ну, зрозуміло, що перед тим, як обрати цей об'єкт, лобісти намагаються запропонувати той чи інший районний центр. І в цьому році Об'єктом став районний центр Воложин, це Мінська область. А причина тут ще й в тому, що в області призначений новий керівник облвиконкому, замінено цілий ряд керівників районів. Ну, а треба знати, що Лукашенко в Білорусі призначає від директора школи до прем'єр-міністра. Тобто в нього в руках якби вся номенклатура, кадрова номенклатура Білорусі. І, власне, коли це відбувається, то маю на увазі дожинки, за цим є публічне висвітлення, за цим є контроль і робота за тим, як район готується, як готується область, які дороги, як оформлені присадибні ділянки, що посаджено, чи заготовлені дрова, чи використовується, чи не використовується газ, дизельне паливо, мазут для опалення особистих господарств, коли є дрова кругом і так далі. Сам Лукашенко їздить, показує, як треба колоти дрова і так далі. Тобто, насправді йде отаке от прив'язування до сільського календаря, але разом з тим воно нагадує певні потьомкінські села, і вже траплялися випадки, коли дійсно на величезних плакатах малювалися будинки на великій відстані, там, де місцева влада зобов'язувалася побудувати житло для сільських громад, не виконувала цього, то приходилось малювати. Траплялися й випадки, коли лицьові будинки населеного пункту будувалися, вони ще не заселялися людьми, та й в принципі ніколи не заселялися. І таким обманом возили Лукашенка по Білорусі. Ну, є, як завжди, є те, що може бути в тоталітарній системі, з брехнею, з дописуванням цифр і так далі. Зокрема, <clears throat> той, хто хоче про це дізнатися, може прослухати на видавництві Белта і цьогорічний виступ, і відвідування господарств Лукашенком і так далі, де він сипле цифрами, от, сам не розуміючи того, що у цих цифрах, як правило, дуже рідко зустрічається правдива цифра про те, скільки надоїли, скільки виростили, яка урожайність, що зорано на зяб, що ще не зорано, обмолот чого йде, обмолот чого завершений і так далі. Тобто це те, що зберігається із часів діяльності партійно-господарської номенклатури радянської системи.
Я не можу сказати, що у цьому немає нічого раціонального, безумовно, є. Однак те, в що воно переростає з часом, спочатку в комуністичній номенклатурі, а тепер тоталітарно пострадянській у Білорусі з присмаком бізнесу, який перетворюється винятково в корупцію і злодійство з використанням близькості до Лукашенка, його синів, його родичів і так далі. Тобто все це набирає дуже неприємного смаку з точки зору суспільства. Хоча білорус є білорус, він законопослушний, сказали буде так, значить буде так. І білорус, як законопослушний громадянин, тримається цього така, не розуміючи, наскільки цей так знущається над білорусом. І от, виступаючи в районному центрі Воложині перед хліборобами на день дожинок, після того, коли нагородив Лукашенко тих, хто відзначився під час жнив, вручив нагороди, розповів про те, що вибори ось наближаються, він страшенно, як завжди, не хоче балотуватися в президенти, але він мусить, бо народ йому довіряє, бо Білорусь, бачите, обрала свій унікальний шлях, шлях найкращий у світі, і що Білорусь годує весь світ. По-перше, по-друге, Білорусь має нечисленні ресурси, за якими всі злодії західних країн полюють, і що так і бачать, щоб заграбастати все це. І от з 1994 року героїн Лукашенко протистоїть цьому злодійству, значить, це він так говорить, і його весь народ Білорусі підтримує, носить на руках, довіряє йому, і тому він не може покинути за відповідальності перед народом цю ношу і мусить цю ношу нести.
Сегодня сосредоточено все на Беларуси. Поверьте, все на Беларусь. Вот вчера у меня был такой непубличный день, но очень тяжелый. Очень сложные, тяжелые, но интересные переговоры с представителями западных государств. И я, разговаривая с ними, понял, насколько внимательно они наблюдают за нами. Насколько придирчиво они ищут, изучают наши ошибки и наши успехи. И когда нет средств массовой информации, они говорят честно и откровенно. Вы знаете, богатейшие страны были представлены, они нам завидуют.
Завидуют за то, что мы умеем работать, жить, праздновать. За то, что мы, небольшая по меркам страна, нашла свой путь. Мы нашли свой путь развития, и мы достойно по нему прошли.
І, власне, от в цьому запалі Лукашенко і проголошує те, що у нього вчора, тобто 18 жовтня, був надважкий, надважкий день, і він говорив з лідерами, значить, тих західних проклятих держав, і вони за ним стежать, дивляться, стежать і дивляться за Білоруссю, і дивляться, як Білорусь в буквальному сенсі веде світ за собою, показуючи, як треба приймати правильні рішення по національних багатствах, по системі управління, по стандартизації, по нормативах і так далі. Тобто Білорусь – це тренд, лукашенківська Білорусь вустами диктатора Лукашенка – це тренд всього світу. І, значить, у цій розмові він вияснив, наскільки героїчно він працює і наскільки Білорусь на даний момент є прикладом у тому, щоб за нею слідували всі інші держави. І тут крапка. І Лукашенко пішов поетично також розповідати про інші героїчні свої вчинки. Однак, вчепившись за цю фразу «важкий день в переговорах із іноземними, значить, візаві», бо він їх не називає ні друзі, ні партнери, а зрозуміло, що це все є гнилий Захід, так як його, власне, вчили в школі, так як його вчили в інституті педагогічному. Однак в Росії, в Рашистані вирішили цим посмакувати. І дописали в цю новину те, що, значить, настільки втомленим виглядав Лукашенко, ну, після дожинок, фінальною частиною дожинок є завжди застолля. Ну, це застілля нагадує ті, які були в Римі за часів 12 цезарів, коли переможець накривав столи. Так само і Лукашенко завжди під час дожинок накриває столи, правда, там більше ховаються із столами, ніж публічно це роблять. І, мабуть, втомившись із цього застілля, в Рашистані вирішили трошки прибрехати. І розповіли про те, що він провів втомливі переговори по ядерних озброєннях, от, по тому, що Необхідно знаходити спільний інтерес, необхідно вести якийсь діалог, причому вести цей діалог необхідно, враховуючи інтереси і так далі, безпекові інтереси, своєрідність і так далі Білорусі. Ну і зрозуміло, як тут обійтися без турботи Лукашенка про Україну, про Росію, про війну і таке інше. Ну і ця брехня пішла гуляти по всьому світу. Зрозуміло, що Лукашенко міг спілкуватися, і ніхто його в цьому не може обмежити. Але він на сьогоднішній день не може спілкуватися ні з лідерами держав, ні з відомими політиками по тій простій причині, що останньою людиною, яка була біля Лукашенка, який здатен був його скомунікувати якимось чином із відомими ключовими персонами в політиці світу, це був Макей Володимир, який був міністром закордонних справ, до того керував адміністрацією Лукашенка. Він помер, причому до цього часу в Білорусі дискусії ведуться, чи не вбили його. Воно може так і виглядати, якби не знати самого Лукашенка, бо спілкування з ним – це теж величезне випробовування. Тому причиною смерті, тим більше, що у Макея були проблеми з здоров'ям, і так могли загнобити міністра закордонних справ. Але справа в тому, що ще з далеких 2000-х років Макей був серед тої плеяди, першої плеяди білоруських політиків і дипломатів, які проходив західну підготовку. Ну, так як тоді Станіслав Шушкевич намагався, як голова Верховної Ради, як лідер держави Білорусь, вести Білорусь до цивілізованого світу, до демократії, свободи, то відібрали певну когорту людей, які проходили таку підготовку. Серед цих людей і був Володимир Володимирович Макей, тоді ще молодий чоловік, який мав КГБшну підготовку, який в тому числі служив у прикордонних військах, потім працював в системі КДБ, зокрема в Україні. От, і таким чином він був відібраний серед цих перспективних молодих людей, пройшов підготовку спочатку в Німеччині, був також в Великобританії, в Сполучених Штатах Америки. Ну і зрозуміло, що в свій час, як людина військова, дисциплінована, його до себе, одного з небагатьох тих, хто ще з тих часів прийшов, залучив до роботи. Ну і, власне, це Макею, в тому числі, вдалося в свій час вивести Лукашенка в Австрію, сконтактувати його з місцевим бізнесом. Ну, зокрема, в Австрії є цілий ряд рахунків і родини Лукашенка, в тому числі самого Лукашенка, які на сьогоднішній день заблоковані. Але після смерті Макея. Ну, хіба що Віктор, старший син Лукашенка, здатен на такі кроки. Однак йому не дуже довіряють, знаючи його реноме на Заході. Все це свідчить про те, що, безумовно, Лукашенко може спілкуватися, ну, скажімо, з керівництвом Грузії. Однак після Саакашвілі, з яким у нього в силу певних суб'єктивних причин склалися дуже добрі стосунки, це не носило і не носить системного характеру, тим більше в Тбілісі знають про те, що він контактував і близький був з Саакашвілі, тому остерігаються розмов з ним. З ким може ще говорити Лукашенко? З балтійськими державами ні. Однак він може говорити із такими ж своїми колегами, як Мадуро, президент Венесуели, Кім Чен Ин, може говорити із такими, як китайський вождь, з яким він періодично зустрічається, виконуючи роль поштаря Путіна, коли щось не можна озвучити в телефонній розмові, то повісточку везе Лукашенко. І, власне, оце коло сюди можна приєднати ще декілька африканських вождів, і в тому числі, як не парадоксально, але до цього числа належать і лідери, і політики Об'єднаних Арабських Еміратів, Саудівської Аравії, до яких Катару, Оману, до яких Лукашенко періодично їздить, позичаючи готівку. Ну, Білорусь не така велика держава, і всі знають про те, що періодично на борту із Лукашенком він везе певну готівку для того, щоб розрахуватися по певних зобов'язаннях, яка в цій системі диктаторського режиму є зрозумілим механізмом співпраці з такими ж тоталітарними режимами. І не дивно, що тут вони знаходять свій інтерес. Ну і в великій мірі, якщо ви будете в Мінську, то ви побачите, що ця країна все більше і більш наповнюється громадянами арабських держав. І причина тут, власне, в тому, що це використовується як механізм взаємодії, в тому числі із політичною верхівкою тих країн. Однак, чи дає можливість це говорити про те, що Лукашенко сьогодні може вести якийсь серйозний діалог, чи з ним хтось буде вести діалог, це явне перебільшення. А більше того, можу сказати, що це і є от те, про що я періодично кажу, що Лукашенко як особа, він теж виконує роль такого ходячого ІПСО, інформаційно-психологічного такого толку операції. І все, що чіпляється інформаційно на нього, воно використовується або як інформаційна торпеда, або як просто запущена інформація для того, щоб на неї накручувалися інші повідомлення і визначали дискурс в тій чи іншій державі. Тому перейматися цими повідомленнями не слід, бо ні комунікаційних можливостей на сьогоднішній день для такого діалогу у Лукашенка не лишилося, ні тим більше його розуміння ситуації. І кому в голову прийшло прив'язувати до дожинок тему переговорів про безпеку, тим більше про ядерну зброю, ну, це виглядає принаймні трошки, принаймні просто не дуже відповідно. Тому, з моєї точки зору, не рефлексуйте на ці повідомлення, вони ніякого відношення не мають до реалій, в тому числі діяльності білоруського диктатора.